Як правильно написати? Це питання давно мене хвилювало, тому я вирішив глибинно зануритися в його вивчення. Мене звати Горець Владислав, я учень 10 класу ліцею №10 імені Володимира Галактіоновича Короленка Полтавської міської ради. І тема, яку я презентую вам – фемінітиви мови майбутнього.
Фемінітиви – це не просто слова, це віддзеркалення історії, боротьби та еволюції суспільства. Вони – мовні маркери, що позначають жінок у різних сферах життя, від домашнього затишку до політичних арен. Фемінітиви – це іменники жіночого роду, утворені від відповідних іменників чоловічого роду, маскулінітивів. Вони характеризують жінок за сферою діяльності, посадою, професією, національністю та сімейним статусом. Наприклад, лікар – лікарка, вчитель – вчителька, актор – актриса. Фемінітиви мають індоєвропейське походження. Перші згадки фемінітивів в українських писемних пам'ятках датуються XI-XII століттями. У повісті минулих літ та слові о полку Ігоревім зустрічаються такі слова, як княгиня, мати, бояриня. У XVI-XVII століттях кількість жіночих назв зростає, однак продуктивними вони стають у XIX столітті. У 2019 році було затверджено новий український правопис, який не наполягає на вживанні фемінітивів, а лише закріпив їх норми творення. Згідно з правописом, від іменників чоловічого роду утворюємо іменники на означення осіб жіночої статі за допомогою суфіксів «к», «іц», «ін», «с». Найуживанішим є суфікс «к», бо саме за допомогою нього утворюємо більшість фемінітивів: автор – авторка, дизайнер – дизайнерка. Якщо слово закінчується на «ник» чи «ень», то додаємо суфікс «іц». Розвідник – розвідниця, садівник – садівниця, учень – учениця.
Якщо закінчується на ець або на приголосний, то користуємося суфіксом ин. Кравець – кравчиня, плавець – плавчиня, майстер – майстриня, філолог – філологиня. Рідко вживаємо суфікс «ес». Пілот – пілотеса, поет – поетеса, критик – критикеса. Деякі слова на позначення посад вказують на осіб і чоловічої статі, і жіночої, такі як суддя. А буває, що утворення фемінітивів додаванням суфіксів не вдається. В таких випадках можна додати слово «пані», щоб утворити фемінітиви. Академік – пані академік, посол – пані посол, суддя – пані суддя. До речі, можна казати і пані гід, і гідеса, пані міністр і міністерка, але варіант зі словом «пані» надає більш офіційного і шанобливого тону. Зауважимо, що є випадки, коли фемінітиви не слід утворювати взагалі, до прикладу, від назв неістот, від слів, що вже мають значення жіночості, та від іменників спільного роду, тобто тих, що можуть мати і чоловічий рід, і жіночий, залежно від контексту. Тому можна казати і відповідальний староста, і відповідальна староста. Розділяємо фемінітиви на професійні – лікарка, адвокатка, співачка, соціальні – студентка, депутатка, міністерка, національні – українка, німкеня, родинні – донька, сестра, мати. Фемінітиви є органічною частиною української мови, вони історично обумовлені. Сучасний розвиток суспільства сприяв активному поверненню фемінітивів у слововжиток. Використання фемінітивів сприяє створенню більш справедливого та інклюзивного мовного середовища. Вони особливо важливі в офіційних документах та медіа, де необхідно підкреслити присутність жінок у різних сферах діяльності. Фемінітиви існують в багатьох мовах світу, хоча способи їх творення та ступінь поширеності можуть відрізнятися. Наприклад, в українській мові вони досить поширені, тоді як в англійській мові їх менше. У мовах, де фемінітиви активно використовуються, часто існує кілька суфіксів для їх утворення. Наприклад, в українській це «к», «іц», «ін», «ес» та інші.
Деякі фемінітиви на позначення професій чи посад не мають відповідних іменників чоловічого роду. Наприклад, такі слова, як гувернантка, няня, балерина. Вживання фемінітивів може змінюватися з часом під впливом соціальних та культурних факторів. Наприклад, раніше деякі професії вважалися виключно чоловічими і, відповідно, фемінітивів не існувало, але згодом вони з'явилися. У деяких випадках фемінітиви можуть мати стилістичні відтінки. Наприклад, вони можуть використовуватися для підкреслення гендеру або вираження поваги. Фемінітиви – це не лише про жінок, це про рівність. Це про створення суспільства, де кожен відчуває себе видимим і почутим. Це про мову, яка відображає реальність, а не лише її частину. Тож будуємо разом мову майбутнього, мову, де кожен має своє місце, де кожен звучить. Ми є, ми частина цього світу, і ми маємо право на своє місце в мові.